Області привезли добру новину. Наш юридичний відділ Асамблеї громадських організацій малого і середнього бізнесу України шість місяців тому зробив запит <clears throat> до Київської міської ради про те, що кому належать приміщення Кабінету міністрів України, Верховної Ради України, всіх судів, які є в Києві, вищих, Конституційного суду і самої, саме приміщення Київської міської державної адміністрації. І знаєте, яке, яку відповідь ми отримали? Нікому не належить. Значить, а чого воно не належить нікому? Ми знаємо. Тому що відповідно до Конституції власником на своїй території є виключно територіальні громади, ми з вами. А їх з дев'яносто шостого року ніхто не утворив. І тому ми вчора зареєстрували таку заяву про знахідку приміщення ка ем де а, де сидять наші діти, які переживають, що їм за це щось буде. І подали це документи, зареєстрували. Ви можете його побачити. Так от, тепер ми говоримо нашим діткам: дітки, ми знайшли це приміщення, ви там знаходитесь цілком законно і законно можете організувати в місті Києві свою безпосередню владу через територіальні громади, які не були сімнадцять років створені. Дякую. Дякую. Значить, але це не остання гарна новина для нас. Ви знаєте, що ми з вами знайшли ще й національне багатство. Воно у нас під ногами. Ми його двадцять два роки не помічали. На заборах читали, що написано якісь прізвища незнайомі. Чи навіть, там, не знаю, президентів прізвища, чи прізвища е, е, етих, голів е, якихось міністерств чи відомств, чи ще когось. А це з нами, наше з вами національне багатство, тому що ми ніколи не запитували, кому воно належить. Так от ми в Луганську, в Сєвєродонецьку, щоб ви знали, запитали. Воно належить нам. Але поки що ні вони, ні ми на нього право власності не оформили. Вони його не можуть оформити, а ми з вами зобов'язані. Бо національне багатство в всьому світі тримає країну для того, щоб вона могла соціально забезпечити е, пенсіонерів, дітей, які хворі на хвороби. Вам не, не соромно, що наші діти побираються?
А це саме тому, що ми з вами загубили національне багатство. І тому я думаю, що прийшов час під ногами знайти те національне багатство і оформити, отак точно, як е, К М Д А знахідкою, знайти його, оформити на кожного українця. І щоб ви знали, що у нас національного багатства це одна сорок шість мільйонна на кожного громадянина, це один мільйон доларів. Ви розумієте, що якби економіка працювала на вас з вами, на нас з вами, то вона б обов'язково заробляла нам на медичний захист, на соціальний захист, на пенсію, на все інше. Ви просто це усвідомте. Тому, знаєте, ми з Сєвєродонецька, з Луганська привезли вам, як, як юристи, таку добру новину, яку ви повинні пронести по всій Україні. Ми з вами дуже заможні люди, але ми просто поки що цього не знали і не оформлювали. А зараз ми починаємо цей процес цього Майдану. Дякую.
Дякуємо.